Любі мої дівчатка, хочу звернутися до вас із запитанням. Е, не так давно хтось із вас мені писав стосовно того, що вона шиє одяг для песиків. Я тоді відмовилася, тому що дійсно Мікі не хотів ходити одягненим. Він буде лежати, він буде труситися, але на нього одіваєш одежку, він стає як вкопаний, отак завмирав і все. Е, я так і відповіла цій дівчинці, на що вона мені порадила, що потрібно привчати. І ми почали, ми почали привчати. І сталося диво, Мікі начебто звикся. Ми ще не пробували одягати е, дуже теплі ті, що для вулиці, ком- комбезики в нас там є. Е, ну, він там з ножками задніми, ну, на, на те ще поки що не зазіхали. А отакі от, типа, світерки, типа, ну, футболочки, світерки, е, вже в нас досвід є, ми ходимо і без ніяких перешкод. Але і тут у нас проблема. Річ в тім, що в нас є футболочка, ну, дійсно футболочка тонесенька. В нас є світерочок тепленький такий, він не флісовий, він, я не знаю, як ото кажуть, як травка, знаєте, таке якийсь матеріал, ворсинки на ньому такі. В нас є світерок в'язаний, класний, но він в них не влазить. Вони йому замалі в шиї і в грудній клітині, у грудочці. Е, кинулася шукати, хто мені пропонував, що шиє одяг. Хочу бити. Я передивилася в коментарі ті, що у мене відображає в творчій студії Ютуба. Ну, там за три тижні коментарі, не знаю, не знайшла, чесно кажу, не знайшла. Я намагалася подивитися Вайбер, ну це нереально, розумієте, там щодня стільки нових е, імен додається, там щодня стільки переписки, що це просто, ну, Не знаю, шукала, шукала, коротше кажучи, я не знайшла. Тому в мене прохання. Якщо ця дівчинка мене дивиться, будь ласочка, напишіть мені е, у особисті на Вайбер. Ось, якщо вам так видно, можете зробити скріншот і написати мені у Вайбер. Тому що холод тільки розпочався, це буде ще і осінь, і зима, і весна. Вона мені тоді писала, що вона шиє все, окрім шапочок і, здається, топіків. Ну, топіки нам не треба, шапочки нам не треба. І взагалі нам не треба нічого вичурного. Нам потрібно, ну, мінімалізм, скажімо так, да? Тобто, ну, наприклад, ось така фліска, ну, тепленьке що-небудь. Просто звичайне у вигляді, е, ну, я не знаю, як вони там правильно називаються, футболочки чи як. Тобто без задніх ножок. Я то спробую, звісно, але в нас ті дуже товсті, вони, вона там з капюшоном, на, на кнопках понизу. Не знаю я, чи погодиться він в такому ходить, та й громоздке воно. Це так на вулицю надягти, а по хаті бігати цілими днями. Він скоріше повигризає мені ті кнопочки, ну, поки отак от буде без мене десь лежати. Е, тому нам хоча б, хоча б без задніх ніжок, просто по спинці до хвостика, темненьких кольорів потрібні речі, і без ніяких там ото наклейок, нашивок, наліпок, бо в нас ось ця з сердечком, ну це куплялось колись іще, як Річик був, ну Річик в них не ходив. От. І, будь ласочка, якщо ви бачите, якщо ви чуєте, відгукніться. Я буду дуже рада з вами поспілкуватися.